Усім привіт! В продажі Honda C R-V два і два дизель, автомат, повний привід, топовій комплектації, в такому класному сірому кольорі, сіра, сіра миш чи мокрий асфальт, як в народі називають, на класних легкосплавних дисках вісімнадцятого розміру, резина на спірелі з гарним протектором, ось розмір резини двісті тридцять п'ять шістдесят вісімнадцять. Так само у нас тормозна система свіжо обслужена, колодки замінені, також тормозні бліни новенькі стоять. Ось такий зовнішній стан. Кузов у нас без м'ятин, без царапин, без сколів, без будь-яких притертостей. Все в гарному збереженому стані. Також у нас перефарбована тільки задня ляда багажника. Це просто косметика, пізніше вам покажу це прибором на відео. Додивлятися відео до кінця, це все вам покажу. Так само має парктроніки, фаркоп оригінальний з розеткою. Якщо необхідно щось перевести, все зразу буде у вас в комплекті. Ось такий кузов, ще раз повторюся, без м'ятин, без царапин, без сколів. Так само дах. Все в гарному збереженому стані. Має такі дублюючі поворотники на дзеркалах, підігрів складання дзеркал. Всі вікна оригінальні. Також є датчик світла, датчик дощу. Ось такий кенгурятник стоїть. При необхідності його дуже легко можна зняти, але залишаю його з машиною. Можливо, комусь він потрібний. Якщо не потрібний, тут чотири болта, воно знімається швиденько, там за десять хвилин можна зняти. Але дуже класно, стильно виглядає з ним, тому вирішив залишити. Так само у нас капот без піскострую, без сколів, як і бампер. Має протитуманки, омивач фар, лінзовану оптику. Буде дуже добре світити вночі машина. Ось він код для перевірки надаю. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять одна тисяча. Також є вся сервісна історія. Вам це все покажу. Зараз перейдемося, покажемо вам її прибором. Пройдемося прибором, такий професійний профілайн прибор. Одразу показую фарбовану деталь. Єдину в цій машині. Тут у нас просто перефарбовано без шпаклівки, як бачите. Якщо буде шпаклівка, то буде прибор підсвічуватись червоним і показувати від трьохсот мікрон і далі. Тут, як бачите, район двісті мікрон. Це просто косметика. Останні елементи у нас не фарбовані. Зараз бистренько пройдуся, покажу. Дуже класний сірий металік, класно виблискує на сонці колір. І саме головне, коли він у нас такий незачуханий кузов, то дуже класно, стильно буде виглядати машина.
Так, стійка. Бо часом, якщо машина зачухана, зацарапана, то ніякий колір їй не надасть такої красоти, можна сказати. Тут вона все в гарному збереженому стані. Без м'ятин, без царапин, без колів кузов. Також машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити машину до вас додому. Також така функція присутня. В сьогоднішній час дуже актуальна, бо не кожен може сам приїхати до нас в Радивилів, Рівненську область. Хоча сюди ходять поїзда, автобуси, без проблем можна приїхати, але дехто боїться, дехто не може, бо має роботу. Тож, кому потрібно, можемо доставити автомобіль до вас додому. Так, зараз пройдемося, покажу вам салон і комплектацію. Так, переходимо до салону. Весь пластик у нас в гарному збереженому стані. Має повний електропакет, також складання, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал електричне, управління по допоміжними систем-, системами можна включати, виключати, регулювання світла, наклону фар, таке шкіряне мультикермо, так само не затерте, так само кнопки всі ціленькі, не протерті. Сидіння у нас з доброї якісної, якісної тканини, бокова підтримка в нормі, не просижена, ще буде дуже довго вам служити. Так само є підігрів сидінь, що дуже добре, і саме основне. Так само у нас два ключі присутні. Такий бардачок, такі у нас підлокітники. Так само всі в гарному стані, не протерті, все відповідає своєму пробігу. Так само у нас, зараз сяду, надійна коробка автомата, гідротрансформатор, ніколи вас не підведе. В поєднанні з цим мотором буде дуже довго вам служити ця машина. При якісному обслуговуванні, звичайно. Бо яка б не була надійна машина, все залежить від обслуговування. Так само двозонний клімат-контроль, кондиціонер у нас заправлений, автоматичне дзеркало. Автоматично буде вам затемняти, можна включити, виключити тут цю функцію, підсвітка. Потолочок у нас не прокурений, не подертий. В автомобілі немає ніяких посторонніх запахів, тварин не возили. Так само основне тут не курили в машині. Часто трапляються на оглядах нас машини, які прокурені, то такі машини стараюся уникати, не привозити. Так, ось така у нас приборна панель. Ось так заводиться двигун. Мотор працює чітко, рівненько. Пізніше вам проїдуся, зроблю невеличкий тест-драйв. Також радіо, Bluetooth, тут все присутнє. Двохзонний клімат-контроль, умивач фар.
Все як має бути. Управління парктроніками також будуть вам сигналізувати при перешкоді, буде дуже зручно паркуватися. Ось така у нас коробка, ніяких толчків, нічого немає, плавненько все переключає. Пізніше вам проїдеся, покажу вам автомобіль в їзді. Вікна всі оригінальні, так само включаючи лобове. Сколів так само нічого немає. Так само дуже багато подушок безпеки. Так, такий у нас бардачок. Тут вся у нас документація по машині. Також тут такий ще бардачок. Тут у нас вся сервісна історія. Пізніше вам її покажу. Зараз покажу салон. Так само тут сидіння пасажира так само все добре. Бокова підтримка не просижена. Все в гарному стані. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. То так само у нас повний електропакет задніх вікон. Вікна також оригінальні. Ззаді так само все в збереженому стані. Сидіння не подерті, не просижені. Такий підлокотник з підстаканниками присутній. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти чи переночувати ось так. Ну, не рівна підлога виходить, але ось так. Щось велике габаритне можна спокійно перевезти. Такі у нас фіксатори, наприклад, є для багажу. Так, ось так нагинається спинка, наклон. Буде дуже комфортно для задніх пасажирів, дальні поїздки. Місця взаді тут дуже багато, також немає тунелю, рівна підлога взаді. Буде дуже зручно втрьом сидіти. Дуже комфортний автомобіль. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором кожна кнопочка підсвічується, все буде вам видно. Все стоїть на своєму місці, дуже зручно розташовано для водія. Так само тут у нас такий ремінь. Так зробили в Хондах для середнього пасажира. Так, такі вішачки, підсвітка, все продумано в машині. Саме головне, машина в збереженому стані, що буде вам приносити радість. Бо коли машина така зацарапана, зачухана, в ній не дуже приємно знаходитись, наприклад, всередині. Не хочеться таку машину навіть купувати. Тому обираємо завжди гарні варіанти для вас. А зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Так само у нас заднє скло з підігрівом. Ось такий у нас великий просторий багажник. Сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось дуже велике перевести габаритне. А так, багажник і так цілком великий, об'ємний. Також аварійний знак присутній. Резиновий коврик оригінальний від Honda C R-V.
Так. Також є в комплекті домкрат, докатка, щітки від попереднього власника. Все осталося з машиною. Так, також у нас парктроніки присутні, бистросйомний фаркоп з розеткою оригінальною. Його можна зняти, оцей крюк, якщо він вам не потрібний. А якщо буде потрібний, собі бистренько він чіпляється і щось можна перевозити. Так, зараз покажу все з цього ракурсу. Тут так само все в доброму стані. Не подерте, не поцарапане. Так, дверка переднього пасажира, сидіння не просижені, все в доброму стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Так, зараз покажу вам сервісну історію. Так, оце у нас вся документація по машині. Дуже багато різних розпечаток про обслуговування. Так, це основна сервісна книжка. Ось він код до неї. Так, собі можете перекласти. Радіономер, код. Наприклад, якщо зняли акумулятор, потрібно ввести код. Ось цей код показується, записаний одразу для радіо. Так. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування, про техогляд. Це відмітки у нас про техогляд машини. Так. Тут у нас про обслуговування відмітки. Можете собі зафіксувати, заскрінити, передивитися. Останній пробіг зафіксований двісті дев'ятнадцять тисяч, двадцять перший рік, п'ятий місяць. Все можна перевірити по ВІН-коду. Машина обслуговувалась на офіційному дилері Honda, так що ніяких проблем не буде. Так, зараз відкрию капот, покажу моторний відсік, заведу двигун, як все працює. Так, ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут у нас без рижиків, усі кріплення цілі, ніяких запотівань, підтікань по мотору немає, тут все у нас чистеньке, усі рідини в нормі, стоїть добрий акумулятор, мотор працює чітко, рівненько, саме основне. Ніяких нарікань тут немає. Все в гарному збереженому стані. Так, зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ще раз перед цим покажу автомобіль ззовні, пройдуся. Класно дають вигляду ці титани вісімнадцятого розміру оригінальні. Так, бодро машина виглядає на них. Також кліренс непоганий, дуже добрий, можна сказати.
Нагадую, автомобіль від дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, автомат, повний привід. Все як ви любите. В гарному збереженому стані. Дуже класний колір. Топовий колір для мене. Люблю цей колір особливо. Він у нас не чорний, не білий, такий середній. Дуже універсальний і практичний колір. Автомобіль знаходитись буде місто Радивилів, Рівненська область. Нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Також уся інформація по машинах буде в групі Viber або Telegram-канал. Посилання на канал залишу в описі під цим відео. Переходьте, там усі є машини, які приїжджають з Європи, Швейцарії. Можете собі забронювати, зателефонувати. Окремо за кожну машину розпитати, якщо вас якась зацікавить. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв цією машиною. Так, ось такий у нас автомобіль в їзді, коробка плавненько переключає, ніяких проблем немає. Так, зараз йдемо на розворот. Автомобіль дуже динамічний, економічний, середній розхід по місту вісім і шість літра показує, по трасі буде в районі шести літрів їсти. Ось так плавненько, гарно набирає. Дуже гарна динам-, динаміка машини, гарна оглядовість, висока посадка, великі дзеркала, автозатемнення дзеркала також присутнє, як я показував, двохзонний клімат-контроль, парктроніки, круїз-контроль. Усі необхідні функції для комфортної їзди присутні в цій машині. Дуже буде вас радувати ця машина, я думаю. Вона дійсно в гарному збереженому стані, з гарним пробігом двісті тридцять тисяч оригінальний. Так само гарний збережений салон, кузов. Одні плюси в цій машині, ніяких мінусів немає. Отож, кого цікавлять гарні перевірені автомобілі, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Також підписуйтесь на YouTube канал, також групу Viber, Telegram канал. Посилання на групи залишу в описі під цим відео. Там можете переглянути усю інформацію по машині. Також там публікую інші машини, які є в наявності. Там є опис, фотографії, ціна, номер телефону, все необхід-, вся необхідна інформація. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.